Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора усім, хто зараз доєднався до цієї молитви. Нехай Господь благословить вас. З вами передача «Молитва перед сном». Я хотів би попросити всіх вас, хто зараз слухає цю передачу, поділіться з вашими друзями, знайомими, колегами. І я вірю, що Господь також буде діяти в їх житті. І до того, як ми з вами помолимося, я би хотів, щоб ви дещо зрозуміли. Багато людей, вони в погоні за якимись змінами. Всі бажають досягти чогось. Більшість людей вважають, що саме за те, що вони чогось не досягли, їх життя неповноцінне. Їх життя не має того, тої радості, щастя, яке б вони могли мати. Але насправді ми розуміємо з вами, що не те, чого ми досягли, або завоювали, або маємо, зробить нас щасливішими, радіснішими, або дасть нам більше миру. Насправді, що робить людину щасливою, що робить її, її благословенною, це те, ким вона являється, це те, що всередині неї. І саме за те, що інколи людина, вона впадає в ілюзію, в самообман, вона намагається досягти цього в своєму житті через завоювання якихось зовнішніх речей. І тому для того, щоб ми зрозуміли краще, що таке бути благословенною людиною, що таке дійсно благословіння, для цього нам потрібно зараз з вами звернутися до Біблії. Саме вона відкриває нам розуміння того, що таке бути благословенним. Тоді, якщо ви маєте свою Біблію, відкрийте, будь ласка, Єремія. Це сімнадцятий розділ, шостий і краще з сьомого вірша. Написано так. «Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь, то надія його».
І коли ми читаємо муж, мається на увазі не тільки чоловік, мається на увазі людина. Тоді благословенна людина, що покладається на Господа, що Господь, то надія його. І цікаво, що коли ми говоримо про те, щоб на когось покластися або мати надію, ми не можемо цього зробити, коли ми не знаємо цю особу. Наприклад, ви не можете покластися або надіятися на людину, яку ви зараз зустрінете на вулиці, першу зустрічну людину. Чому ви цього не зробите? Або чого ви не можете цього зробити? По-перше, ви не знайомі, ви не знаєте характер цієї людини, ви не знаєте її поведінку, ви не знаєте, хто вона, ви не знаєте про неї нічого. І тому у вас немає цієї впевненості або сміливості, краще сказати, щоби довіритись цій людині, покладатися на неї. І, звісно, ніхто з нас цього не буде робити, бо це нерозумно. Але ми покладаємось на когось або маємо надію то тільки тоді, коли ми впевнені в цій людині. І що дає нам цю впевненість? Коли ми знайомі з цією людиною, коли ми вже якийсь час спілкуємося, ми е, якийсь час ми зустрічаємося з цією людиною, ми товаришуємо, ми живемо якийсь період разом. Тобто ми знаємо цю людину, ми, ми споглядаємо її кожен день. Тоді із-за цього ми починаємо розуміти, хто ця людина, на що вона здатна, який її характер. І тоді, саме із-за цього, ми починаємо мати цю надію або довіру, щоб покластися на цю людину, чи не так? Тоді ви бачите, що так само ми можемо помітити і тут. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Тоді ви бачите, що інколи людина, вона не може покластися на Бога або мати цю впевненість в ньому, розраховувати на Бога на сто відсотків, тільки тому, що між нею, людиною і Богом немає цих відносин, немає цієї довіри, немає розуміння того, хто такий Бог. Тоді для того, щоб в моєму житті я зміг дійсно покластися на Бога або мати цю надію на Нього, мені потрібно наблизитись до Нього, мені потрібно зрозуміти Його, зрозуміти Його характер, зрозуміти про Нього, зрозуміти Його думки. Як ми це можемо зробити? Саме коли ми будемо будувати наші відносини з Ним. І ми їх будуємо, коли ми молимось, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми також беремо участь в служіннях. Саме так, крок за кроком, ми вибудовуємо ці відносини. Тобто всередині нас почне з'являтися розуміння того, хто такий Бог. І саме в цей момент ми і маємо зі свого боку цю довіру, цю надію. Тобто недостатньо просто прочитати ці слова і сказати: я довіряю Богу, я покладаюся на Нього.
Це з'являється в нас тоді, коли ми починаємо наближатися до Нього, шукати Його, коли ми приймаємо рішення дізнатися про Нього більше. Тоді благословений той муж, що покладається на Господа, і що Господь, то надія його. Тоді ви бачите, що справжнє благословіння в житті людини тої, яка має відносини з Богом. І саме це є секрет, дорогі мої, того, що ви змогли досягти цих змін в своєму житті. Інколи, ви знаєте, це занепокоєння, тривога, невпевненість і багато інших речей виникають в нашому житті не тому, що ми е, людина занадто емоційна, або ще щось, або ми людина, яка не може себе змінити. Ні. Інколи проблема в тому, що людина, вона не задумується над тим, в яких відносинах вона знаходиться з Богом, якої якості відносини. Можливо, відносини, які я маю з Богом, це всього лиш навсього якісь релігійні погляди, тобто якісь релігійні доктрини, обряди, які я виконую. Але в них немає нічого спільного з тими відносинами, які б мене наближали б до Бога. Тобто я не практикую того, що Біблія каже, або практикую, або якусь частину і не роблю всього, або роблю по-своєму. І тому, можливо, знаходжусь до сих пір в тих незрозумілих стосунках з Богом. Тоді зараз, коли ми будемо молитися, до того, як ми помолимось з вами, я хотів би, щоб ви зрозуміли, що найбільша проблема людства саме в цьому, що людина, вона не хоче досягати відносин з Богом. Людина зосередилася більше на досягнення благословінь, досягнення речей фізичних, матеріальних. І мало хто має в своєму житті таку ціль – досягти відносин з Богом. Тому ви бачите цей колапс, бачите цей найбільшу, найбільший занепад людства духовний. Тому, дорогі мої, якщо ви бажаєте змінити цю ситуацію у вашому житті, ви, хто кажете, пастор, інколи мені бракує цієї впевненості, бракує цієї сили внутрішньої, все це ви зможете знайти, якщо ви будете прямувати до того, щоб побудувати свої відносини з Богом, щоб відновити свої відносини з Богом, якщо вони почали втрачати цю силу між вами. Добре, тоді я би хотів би зараз помолитися за всіх вас, хто зараз доєднався до цієї молитви. Заплющіть, будь ласка, ваші очі. Господь Ісус, я прошу зараз за кожного, хто доєднався до цієї молитви, хто бере участь в цій молитві, Господь. Мій Бог, я знаю, що зараз серед цих слухачів є люди, які проходять через важкі моменти свого життя.
Можливо, є ті люди, які не розуміють причину навіть тих страждань, проблем, які відбуваються в їх житті. Можливо, людина, яка зараз слухає цю передачу, Господь, вона гадає, що її проблема в тому, що вона не встигла вийти заміж, не встигла одружитися, або не одружена, не заміжня, або по якимось іншим причинам, Господь. Але, мій Бог, я прошу, щоб Ти відкрив розуміння цій людині, щоб Ти показав, мій Бог, що коли в нашому житті присутні відносини з Тобою, коли ми інвестуємо в це, коли ми зміцнюємо відносини з Тобою, тоді ми будемо найблагословеннішими людьми, тому що ми будемо іншими, наші погляди зміняться, наш внутрішній стан зміниться. І коли це все змінюється, Господь, також навколо ситуація міняється. Тому я прошу зараз, Господь, відвідай кожного з цих людей, доторкнися до їх душі, серця. Мій Бог, я прошу зараз, прибери усіляку важкість, занепокоєння, тривогу, Господь, усе те, що тисло на цю людину, в ім'я Господа Ісуса Христа, із життя її, із її душі, серця, всілякий тягар, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І прийміть зараз цю свободу, свободу від усякого занепокоєння, тривоги. Прийміть зараз цю впевненість, що Бог там, де ви знаходитесь. Прийміть зараз це звільнення від цього тягара, який, можливо, багато років тис на вас. Можливо, багато днів ви вже не мали миру, спокою. Прийміть зараз цю свободу. Прийміть зараз його мир, Божий мир в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу! Я вірю, дорогі мої, що Бог, Він уже діє зараз в вашому житті. І ви, хто бажаєте більше розуміти, як бути цим благословінням, я рекомендую вам доєднатися до наших служінь, які відбуваються щонеділі, протягом тижня. Наприклад, завтра, в четвер, у нас відбудеться служіння «Терапія кохання». Це ті служіння, які допоможуть вам бути благословенним також у вашому особистому житті, у вашій сім'ї. Тоді я бажаю вам гарної ночі і для того, щоб ви могли знайти адресу, а, а також час, по яким відбувається служіння, в який день, в який час, ви зможете перейти по посиланню під описом цього відео і там знайти цей час, день і також адресу Центру допомоги найближчого до вас. Тоді нехай Господь благословить вас, гарної ночі, на все добре, до побачення.